Запитання досить непросте. Як ви вважаєте, коли може закінчитися війна?
Коли ми зрозуміємо, що іншого виходу немає, що тільки в такому випадку, коли ми будемо любити, допомагати розкривати один одному серце, допомагати в усьому і будемо готові до того, щоб це було основним законом життя людства. І тоді це настане.
Від чого це все-таки залежить?
Хай там що, це залежить тільки від нас.
Від нас?
Так, лише ми можемо скоротити всі ці часи і зблизити народи. Тільки ми.
А як привнести цю важність в серце, в розум, так що ось ми маємо до цього прийти, окрім того, що нас форматують зверху?
Нас затискають з усіх боків, а ми мусимо тільки це розвивати і роз'яснювати всьому світу.
Якщо можна, ще раз поясніть, що роз'яснювати?
Що правильний стан людства – це возлюби ближнього як самого себе.